Замовні новини. Разом із підготовкою до осінніх парламентських виборів в повідомленнях прикарпатських медіа зростає кількість так званої джинси. Про це говорять місцеві експерти. Виборчі округи, кажуть в обласному КВУ, розмежували лише нещодавно. Натомість агітаційна обробка електорату потенційними кандидатами розпочалася значно раніше. Найпопулярніший метод – прихований піар. Засобів прорекламувати себе у прикарпатських політиків чимало. Підтримка культурних та спортивних заходів, благочинність тощо.
Фаворит, який активно і сильно працює, як Богдан Гдичинський, по Долині активно працює Бартків і Кредісов, по Івано-Франківську активно працює Олександр Шевченко, Віктор Анушкевичус. Почав з'являтися на листівках прізвища Олександра Сича. Тобто це десь така група людей, які починають працювати активно. Так само почав включатися в роботі по Франківську Юрій Соловей.
Не менш цікавою, на думку експертів, буде поведінка кандидатів вже після офіційного початку кампанії. Передусім це стосується використання коштів виборчого фонду.
Фонди нібито не обмежені, але з іншого боку використання інших грошей, крім фондів, заборонено. Якщо когось впіймають, що проплатив статтю не з фонду, або якась газета попадеться на тому, що не буде мати укладеної угоди, а обов'язково будуть проблеми в статті. Б, чи потягне це сувору відповідальність для кандидата. На місцевих виборах 2010 року таку практику застосовували. В всякому разі, кілька попереджень кандидати отримали.
Свої чесно зароблені відсотки отримають ті, хто працює систематично і не один рік. Саме таким політикам найбільше довіряють виборці. Неабиякий вплив на вподобання прикарпатців матимуть і політики всеукраїнського масштабу.